Навіть ферми і земельні володіння, розташовані в межах дня ходьби від міста, можуть стати мішенями для монстрів, і жодне місце в світі не застраховане від раптового гніву дракона. Ця історія відбулася в межах крихітної частки цього величезного світу, в краю, званому Узбережжям Меча. Цей край пригод, де відважні духом вивчають уламки древніх фортець і досліджують руїни давно зниклих культур. Розташоване між пустель, засніжених вершин, високогірних лісів, серед беззаконня і чудовиськ, узбережжя вміщає найбільші бастіони цивілізації, в тому числі й прибережне місто Невервінтер. Останній авантюрист в цій групі був гном. Друїд-гном на ім'я Сібо Босі. Худорлявий безбородий гном з коричневим обличчям та світлими очима під русявим пасмом неслухняного волосся. Ось як виглядав Сібо. Колись Сібо пообіцяв собі, що допоки не знайде певну кількість своїх родичів і не направить їх до поселень лісових гномів, до того часу він буде збривати свою бороду. Через це різний люд часто приймає Сібо за малого хлопчину. Сібо носить із собою саморобний спис. В минулому, будучи ще молодим адептом Байервана, гном вперше заступився за пошкодження лісу. Зі зламаного дерева він з часом нагострив і зробив собі списа, як знак нагадування собі, ким він являється – охоронцем лісу. Окрім списа, Сібо носить ще й щит на спині. Тим не менш, будучи друїдом, він рідко застосовує їх у бою, а спис використовує як палицю для спирання об землю при пересуванні пішки. Сібо Босі – типовий представник лісових гномів. Такий само сором'язливий і неговіркий, як будь-хто з представителів його виду. Свій життєвий шлях він вбачає в служінні лісу і пошуку заблукавших душ, інших родичів, які шукають шлях до його деревень. Іноді Сібо пристає до груп авантюристів, дуже обережно обираючи собі попутників. Допитливість підштовхує його встрявати в різні халепи та виходити за межі лісу. Тим не менш, він вважає, що з будь-якої халепи він зрештою вибереться і вона чогось його навчить. Він стане краще, як прислужник Байрвана дикого мандрівника, що підказує йому шлях. Більшу половину свого життя Сібо Босі провів у своєму маленькому селищі в глибині лісу, вивчаючи мистецтво друїдів, яке вважається почесним та відповідальним ремеслом серед лісових гномів. Ще більше відкрив для себе красу е, життя лісового гнома Сібо, коли почав прислужувати Байрвану. Тим гостріше гном відчув біль, вперше стикнувшись із, зі знищенням і неповагою до їхнього лісу.
Юний Босі побачив, як група бандитів вирубувала ліс для створення табору. Він доповів наставнику, і воїни Байервана на чолі з настоятелем храму напали на незваних гостей і знищили їх. Сібо приймав найменшу участь в цій кривавій розправі, але підібрав собі на згадку палицю, що згодом стало його списом. Ця історія відзначилась в душі у Сібо, тому він став більше прикладати зусиль у вивченні шляху Байервана дикого мандрівника. Він вивчав географію і відомі місця розташування інших комун та містечок лісових гномів. За декілька років він дослужився і став мандрівником-прислужником. В його задачі входило передавання інформації між гном'ячими комунами та взаємодопомога. Якось випадок його привів до гоблінів. Втрапивши в халепу, Сібо довелось збрити собі бороду, через що гобліни прийняли його за свого. Вирішили, що він німий, і довгий час малому Босі довелося служити в нижній ланці ієрархії гоблінів, що дозволяло йому вивчати їхню мову і дізнаватись про їхні порядки. Але втекти з племені гоблінів Сібо Босі не встиг. Орки атакували їх і забрали в полон виживших як рабів. Мерзенні орки, яких Сібо ненавидів через їх ганебне ставлення до лісу та живих істот, ще гірше відносились до своїх іграшок і змушували їх постійно працювати на них. Це був найгірший рік життя Сібо, який зміцнив дух гнома. Віра в Байервана давала йому сили, і він мовчки служив цим гадюкам, поступово вивчаючи їх хитку мову, щоб розуміти накази. Але самотужки він втекти не міг. І навіть тимчасові союзники, по нещастю, гобліни, були лише ганчір'ям, яке не змогло пробитись у воїни і звикло до рабського життя до свого скону. Але Байерван почув молитви свого прислужника, і одного разу варвари привели нових полонених, серед яких були і інші лісові гноми. Палицю списа Сібо ніхто не сприймав за загрозу, тому вона лишалася із ним, а свої магічні здібності він тримав у таємниці. Тому оркська ватага ніскільки не очікувала, що якийсь з їх рабів матиме змогу і нахабність звільнити полонених. Тому й не лишала багато охорони, та й ті були на підпитку. Друїду вдалося відкрити клітки і звільнити полонених, а далі гуртом вони здолали на своєму шляху декілька орків і їм вдалося покинути табір варварів. З тих пір, навчений досвідом декількох років життя серед чужинців, Сібо вирішив для себе за місію взяти те, що на нього поклав Байерван, себто шукати загублені лісні душі і вертати їх додому, допомагати створювати нові поселення і маскувати їх від ворожих очей, допомагати та оберігати ліс, знаходити друзів, що будуть допомагати їх родичам та лісам. Він поклявся, що буде голитись і ходити безбородим, а довга борода у лісних гномських друїдів була почесною відзнакою, допоки не поверне додому певну кількість гномських душ. Це число йому вказав Байерван, і він тримав його в секреті.
В Сібо Босі була і особиста ціль – це прогнати дракона. Його манили руїни Грімдерева. Його предки колись давно щасливо там жили, а тепер були змушені займатися брудною роботою. Руїни ж були заселені попільними зомбі, і ходили чутки, що в старій вежі оселився злий дракон. Однак справжній герой міг би вирішити ці проблеми. Сібо Босі, скоріш за все, вважав себе саме одним з таких. Убивши дракона або вигнавши його геть, він міг довести і собі, і усім іншим, і своєму покровителю Байрвану, що він герой, якому судилося велич. А в околицях Грімдерева постане нове поселення лісових гномів. Ось така чесна компанія з п'яти аластіриців і зібралися в місті Невервінтер для того, щоб долучитися до справи, яку запропонувало сімейство двергів. І ця справа була безпосередньо пов'язана з містом Фандалін, яке знаходилося за два дні пішої ходьби від Невервінтера. Але про справу вже поговоримо в наступній частині цього циклу. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Най звучить більше української мови на теренах Ютуба. До зустрічі!